В самих пологах, що може доула робити? Які приклади того, що ви робите, що ви можете робити на пологах?
Да. Це будь-яке бажання жінки, ну, звісно, це трішки в цьому є жарт, але якщо... <laughs> Звісно, це так, як я загально, скажімо, сказала, це фізична та психологічна підтримка. Якщо говорити про психологічну, то, звісно, це використання різних медитативних технік, це ароматерапія, це звукотерапія, це свічкотерапія. Є така категорія жінок, з якими також в пологах можна використовувати і арт-терапію.
Угу.
Тобто всі ось такі більш психологічні родзинки, як я кажу, тобто можна їх використовувати. Якщо говорити фізично, звісно, це фізична підтримка, це положення тіла жінки, тобто ти підтримуєш її за допомогою свого тіла, ти знову ж таки зливаєшся з нею в одне тіло. Ти можеш використовувати ребозо. Ребозо – це спеціальні такі мексиканські шарфи, масаж, які, до речі, можна використовувати під час пологів. Тобто всі-всі-всі максимальні техніки, за допомогою яких можна максимально полегшити цей природній процес.
Ух ти.
Враховуючи, що ця біль природня, але не всі жінки можуть її проживати, переживати, враховуючи ще стрес, в якому ми зараз живемо, тому жінки досить таки чутливі і їм потрібна допомога, тому всі-всі-всі ці техніки можна використовувати. І, до речі, знову ж таки, всі ці техніки можна використовувати і в післяпологовому відновленні, що немало важливо відновлюватись після пологів.
Угу.
Бо більшість жінок думають тільки про пологи. Я кажу, дівчата, але ж все починається, ви вагітними не залишитесь, ви народите, а все починається після пологів.
Да, а що там? Угу.
І грудне вигодовування, і післяпологове відновлення, і як прийти в форму, і як відновити живіт, і як зрозуміти, чи є в тебе діастаз, чи його немає, і як зробити так, щоб його не було, і як закріпити м'язи тазового дна.
Угу.
Тобто тут ще багато-багато-багато чого цікавого і багато чим потрібна жінка цікавитись.
Угу.